Всім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду проблем гри, через які World of Tanks з кожним роком втрачає гравців, і гра в танки стає все більш токсичнішою, і, відповідно, хочу трошечки про ці проблеми проговорити, тому що, так сказати, внезапно Wargaming на спустя одинадцять років чи дванадцять років грі вирішив фіксити баланс, а саме в патчі один точка двадцять два, який вийшов на початку вересня, вони видали купу балансних правок серед танків там восьмого, дев'ятого, десятого рівня, в тому числі навіть покусились на е, нагородні машини, такі як ЧІФТЕЙН двісті сімдесят дев'ять, і, ну, як на мене, це просто курам насміх, тому що, ем, безумовно, це, в принципі, плюс-мінус правильне рішення, але без фіксу куди більш глобальних проблем точкові нерфи чи апи певної техніки абсолютно нічого не вирішить. Саме тому я записую це відео. Відповідно, я хочу зазначити в ньому три, як на мене, основних проблеми в грі. Е, також хочу почути від вас фідбек в коментарях, чи ви погоджуєтесь зі мною, чи не погоджуєтесь, пишіть в своїй версії в коментарі. А також я від вас чекаю, можливо, у вас якісь три альтернативні найбільші проблеми гри, також хотів би почути їх в коментарях. Також ставте цьому відео лайк, ну і також для нових глядачів покажу я свою загальну статистику, щоб ви не сумнівались, не сумнівались в моїй експертності. Як ви бачите, граю я непогано, граю з дві тисячі дванадцятого року. По результатам в динаміці, може комусь там цікаво, от буквально результати за останній стрім. Катав я на об'єкті сто сорок, покатав я в п'ять тисяч двісті сумарного демеджу, вважаю, що граю доволі непогано і тому кое-що можу за танчики прояснити. Значить, і так, перша проблема, яку я виділяю в грі, і найбільша проблема в грі, це так звані наші карти. Е, Є такий сайт tomato точка джі джі, ссылку на нього я залишу в коментарях для того, щоб ви могли самі більш детально розібратися в цій проблемі. <clears throat> Він збирає статистику по усьому європейському серверу, американському сервері та азійському сервері і, відповідно, має баланс, не, не просто баланс, а кількість там середнього часу бою на карті, плюс вінрейти по респам. Так от, я розбирався на прикладі тільки стандартного бою, але тим не менше, на сайті tomato точка джі джі в стандартному бою вам в стандартному балансувальнику, да, можуть випасти сорок одна мапа, <clears throat> з яких, вдумайтесь тільки, е, сімнадцять мап має адекватний баланс. Тобто я пройшовся по усім цим мапам, да, з точки зору е, балансу респів саме, да, тобто верхній або нижній. Е, і, в принципі, і вінрейт це показує, що, в принципі, плюс-мінус карта збалансована, і мої власні враження, як людина, яка хорошо грає, відповідають цьому. Тобто тільки сімнадцять мап, менше половина в нашій грі нормально збалансована. При цьому всьому ми маємо шістнадцять мап, тобто теж майже половину мап, на яких перекос в сторону одного респа просто шалений. Тобто, наприклад, ми візьмемо, для прикладу, я не буду розбирати всі мапи, але, наприклад, візьмемо карту Мурованка, на одному респу вінрейт п'ятдесят два відсотки, на іншому сорок п'ять відсотків. Тобто, ваш шанс на нормальний бій на карті Мурованка просто із-за респауна може м- зменшуватись на цілих сім відсотків, просто за те, що вам не повезло з респауном. Е, так само це працює на умовному <clears throat> Зараз вам покажу границі імперії, да, де ваш шанс на перемогу чи поразку, відповідно, на нормальний бій зменшується на цілих вісім відсотків просто від того, чи ви попадете на зелений респаун, чи ви попадете на красний респаун. І, опять же таки, детально розбиратися з балансом мап ми не будемо, якщо захочете, самі подивитись, але я просто кажу, це як е, основний момент, те, що, ну, очевидно, в нормальній грі е, мапи мають бути, ну, я не кажу, що вони мають бути п'ятдесят на п'ятдесят, але вони мають стремитись до цього, да? Е, і якщо на певних мапах є ша- просто шалений перекос, їх треба, очевидно, швидко і оперативно фіксити. Тому що як би ви не змінювали параметри е, техніки, але внутрі балансу на цих конкретних мапах е, все одно е, якість бою і, відповідно, задоволення від гри, вона не зміниться від того, що в понерфілі Чфай два сім дев'ять, якщо ви на Мураванки попали з херового респа, розумієте, так? <clears throat> Тому, відповідно, це дуже важливий момент, який, як на мене, треба фіксить, фіксить, і Wargaming цим абсолютно не займається, хоча, насправді, ну, за там п'ять-чотири роки в грі, тільки от в цьому патчі в нас вийшов великий балансний, балансна правка по там цілому ряду мап, але це все одно недостатньо. Другий момент, який я хотів би зазначити, тут вже будемо розбиратися на прикладі мого бою по мапам, да, <clears throat> на танку британському, да, новому, колісному, ага, концепт номер п'ять, спойлер, якщо хтось його збирався качати, ні в коєму разі не качайте, це дерьмо. От, але тим не менше. Значить, я також дуже проти мап, на яких, умовно кажучи, з однієї позиції ви можете контролювати е, там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, навіть вісімдесят відсотків мапи. Які це мапи? Для прикладу, да? Це Рудники, це карта Тундра, це карта Маліновка, це карта Аеродром, яку ви бачите перед своїми очима. Тобто, умовно кажучи, якщо ви на картах, на карті Рудники програєте гору, да, а ви, наприклад, ну просто, скажімо так, не попали на карту Рудники на швидкому середньому танку або на швидкому легкому танку, да, ви абсолютно повністю залежите від того, чи ваша команда, чи ваші середні танки будуть особистостями, наприклад, да, і самі знають, як грати, і поїдуть на воду, і зільють таким чином бій, або все-таки вони зіграють правильно, поїдуть, займуть гору, і відповідно з гори будуть контролювати просто майже всю мапу, тому що гора прострілює триста шістдесят, ну, має простріл на триста шістдесят градусів по всій мапі. Е, також з гори ви, е, крім того, що ну, прострілюєте всю, майже всю мапу, ви її просвічуєте, тобто відсікаєте будь-які перетяжки. І так само е, вас на цій горі дуже важко випустити, тому що там хороші позиції, як в перехресному вогні вас криють союзники, і по-друге, на самій горі є купа позицій там від башні, від борта, можна навіть стріляти просто на реакцію і так далі, так далі, так далі.
Тут же ж на карті Перевал також є шалений дисбаланс по респауну, наприклад, оцей мій зелений респаун набагато сильніший, ніж червоний. Чому? Да все просто, тому що, наприклад, на, з мого респа є позиція, з якою я, по-перше, от як ви бачите, да, прострілюю Д-лінію, з якою я прострілюю Е-лінію, тобто основну м- зону, де воюють важкі танки противника, да, я повністю прострілюю, тобто не даю їм адекватно прорашити наші важкі танки. Плюс я з цієї ж позиції контролюю доволі непогано оцей правий фланг, так званий фланг ел те ес те, да? Тобто я не кажу, що я можу там прям супер хороші простріли в мене туди є, але опять же таки прорашити цей фланг без тички від мене доволі важко. І плюс з цієї ж позиції я також контролюю центр мапи. Ви бачили на початку бою, я зробив кіл по П сорок чотири Пантері, ось тут він був, відповідно, опять же таки, чітка, чітке бачення того, що з однієї позиції я контролюю, ну хорошо, не там десь не вісімдесят відсотків мапи, як це на рудниках, але десь приблизно шістдесят відсотків мапи, і особливо контролюю, так би мовити, активні участки мапи, де происходить основний заміс на мапі, де вирішується доля бою. З того респауну, зеркальної позиції, такої, щоб ти прострілював одночасно, наприклад, сразу дві лінії проїзду Т Т, при цьому центр, при цьому фланг е, так званих С Т Л Т, немає. І, відповідно, один респ має величезну перевагу над іншим, і тому, відповідно, ми маємо перекос в відсотку перемог, відповідно, крім цього, ми маємо перекос в якості бою, і, відповідно, ваша результативність або ваша сесія, вона зменшується банально через те, що ваша команда в тих чи інших випадках не займає ті чи інші ключові позиції на мапах. Далі. <clears throat> Друга найбільша проблема гри, як на мене, це баланс техніки внутрі балансувальника. Що я маю на увазі? Ну, я думаю, часто ви зустрічались з такою ситуацією, коли в одному бою, наприклад, да, ви зустрічаєте такий баланс. <clears throat> В вашій команді, наприклад, дві ПТСАУ, наприклад, це Гріль п'ятнадцять і ФВ чотири тисячі п'ять. А в іншій команді це, наприклад, такі танки, як Т сто десять чотири і Баджер. На абсолютній більшості мап, вочевидь, е, <clears throat> саме та команда, в якій є Badger Е чотири, буде відчувати себе набагато краще, тому що Badger Е чотири – це штурмові е, ПТСАУ, які можуть не тільки, ну, які мають не тільки шалену вогневу потужність, да, але при цьому всьому мають ще й е, доволі непогане бронювання, запас ХП, е, які дозволяють їм допомагати своїм важким або середнім танкам продавлювати чи ті чи інші направлення е, і, відповідно, е, таким чином вигравати бій. Також можна привести класний такий приклад. Наприклад, ви попадаєте на карту Мураванка, в вашому сетапі, наприклад, легкий танк Шерідан, а на противагу йому стоїть якась Мантікора або Є Б Р. Да? <clears throat> Ну, очевидно, що на карті Мураванка, якщо у вас в сетапі Шерідан або, наприклад, Панзервагон, або там китайський легкий танк десятого рівня, да? А в іншому сетапі Мантікора, очевидно, що на карті буде інфляція засвіта в пользу команди супротивника, і, відповідно, ви будете посасувати в цьому бою доволі жорстко. Да, але при цьому ж всьому є зеркальна ситуація, якщо ви, наприклад, попадаєте на карту, на карту Хіммельсдорф, чи там Берлін, Париж, ну, будь-яку коридорну закриту мапу, і там вже, наприклад, маючи в сетапі Шерідана, а не Мантікору, ваша команда буде мати перевагу в так званого кастрованого СТ десятого рівня, яким є Шерідан, і, відповідно, <clears throat> не є Мантікора, тому що, ну, очевидно, в вогневій потужності а, і в кількості ХП, і просто в комфорту стрільби Мантікора дуже сильно поступається тому ж, наприклад, тому ж самому Шерідану. Що з цим робить, да? А, тому що критикуєш, предлагай. Що я кажу завжди? Це, по-перше, <clears throat> в, ну, використовувати ту систему балансування, яка вже у вас є в грі. Про що я маю на увазі? В нас в грі є такий змагальний режим, який називається натиск, в якому вже є так звані ролі танків, які плюс-мінус непогано прописані, і за виконання так званих своїх рольових особливостей, да, танку ви отримуєте додатковий досвід, відповідно більше очків цього рейтингу, да, і швидше просуваєтесь по, натиску, ну, по, коротше, рангам натиску, да, скажімо так. І там ролі танків прописано доволі чітко. Тобто я пропоную, що? Що якщо в команді є умовно штурмова П Т, вона має баланситись такою самою штурмовою П Т. Не обов'язково однаковою. Тобто там, ну, очевидно, що ми ніколи не, не зможемо знайти там дві Є третіх, там два, дві Яги Є сто, там, там два гриля п'ятнадцятих і так далі, але стріміться к цьому потрібно, і, умовно кажучи, якщо в вашому сетапі є снайперська П Т, то без броні, да, яка не може там впливати на бій, то і в команди супротивника вона має бути. Якщо в нього є штурмова П Т, так і має бути там штурм, ну, так само має бути штурмова П Т. Якщо у вас, наприклад, в сетапі умовно Л Т, який націлений за світ, там Е Л С, Е дев'яносто, Мантікора, вона має баланситися танком, який може конкурувати з цими танками саме по засвіту. Так, може не ідеально, але ну, вона не має балансити з Шерідом чи Пазорвагоном. Вона має баланситися, баланситись в кращому випадку такого самого Мантікора або Е Л С, в гіршому випадку, наприклад, Т сто Л Т або Е Б Р. І так само, якщо у вас в сетапі є Л Т, так званий дамагер, типа ем ікс тринадцять сто п'ять, Шерідан, Пазорвагон, то він має баланситись таким самим Л Т дамагер. Розумієте, про що я, да? Це, як на мене, дуже важливий момент, тому що, фіналізуючи це все, все, що я хотів, да, сказати про мапи і про баланс техніки саме от в такий от е, внутрі балансу, це те, що, <clears throat> ну, по суті, е, ви можете гратися з Т Т Х техніки, але якщо ви, наприклад, попадаєте на поганий респаун, ну, скажімо, ви попали на оцю е, кордон імперії мапу, да, з респа, який е, не контролює оцей центр мапи, з якого контролюється там більша частина цієї мапи, да, ви попали на, да, навіть якщо ви попали на Чіфтейні, е, повірте мені, ваш бій обречен, особливо якщо, наприклад, на цій же мапі ви на Чіфтейні з поганого респауну і на цій же, да, там, кордоні імперії проти вас сетап, наприклад, умовно кажучи, по Т Т все окей, плюс-мінус балансно, але в вашій команді ж з поганого респа, наприклад, С Т Р В і Гріль, а в них в команді ще в довісок до хороших Т Т Якийсь Батрайдер, Яга Е сто, Т сто десять Е три, і ваш шанс на нормальний бій з урахуванням мапи, з урахуванням сетапу, падає просто до нуля, і дай Бог, щоб ви в цьому бою вийшли там в три тисячі демеджу чи в три тисячі п'ятсот, і не залились там нуль п'ятнадцять за дві хвилини, не встигши нічого не стріляти. Тому, відповідно, як на мене, от саме це, на, ну, саме на це треба звертати основну увагу і фіксить максимально швидко і оперативно. І також, ще таки, знаєте, невеличкий відступ, я ще хотів сказати про баланс танків на десятому рівні, а саме те, що, ну, так званий, ну, третя проблема гри, да, наскільки страдає наш з вами так званий топ-контент. Тобто людина, яка викачує танк десятого рівня, вона не потрапляє в топ-списку, тобто вона абсолютно більшість боїв, там шістдесят, сімдесят, інколи навіть вісімдесят відсотків, проводить в, там, умовно кажучи, сетапах п'ятнадцять на п'ятнадцять з, там, умовно кажучи, там, допустим, да, двома артами, трьома ел те, на неіграбельних картах, в неіграбельних сетапах і не отримує ніякого задоволення. Як цю проблему вирішити, да, очевидно, як на мене, це те, що десятки мають частіше потрапляти в топ-списку, і тут рішення, як на мене, просте, і воно вигідне варгеймінгу, а саме наповнення, е, е, наповнення дев'ятого рівня преміумними танками. Таким чином, да, десятки будуть набагато частіше попадати в топ-списку. По-друге, люди, які купляють прям танки дев'ятого рівня, вони не будуть на них сильно плюватись, тому що на дев'ятці з десятками набагато приємніше грати, ніж на умовному преміумному танку восьмого рівня. І при цьому всьому восьмерки теж будуть рідше попадати до десяток, тому що вони будуть залітати частіше саме до дев'ятого рівня, якщо він буде наповнений такою ж самою кількістю премів, як вони наповнені, наприклад, як нас наповнений восьмий рівень. Тому я дуже чекаю того, щоб Wargaming, наприклад, цього нового року ввів в коробочки прем-танки дев'ятого рівня, і взагалі, щоб весь наступний рік був так званим роком премів танків, прем-танків дев'ятого рівня, але нормальних преміум танків, не таких, як вони зараз, да, є в нашій грі, а нормальних, хороших, непососних і з нормальним коефіцієнтом фарма, щоб, наприклад, умовний гравець за звичайний бій, який він грає на восьмерки під всіми приколами, там, умовно кажучи, з своїми резервами, клановими резервами, він за звичайний бій там фармить сто ка, щоб на дев'ятці він фармив, ну, скажімо, на двадцять-двадцять п'ять відсотків більше, тобто там сто двадцять п'ять ка. Таким чином, ми маємо мотивацію гравців грати на дев'ятому левелі, ми маємо наповнення цього левелу, який є медіанним і одночасно покращує баланс на восьмому рівні, і одночасно покращує баланс на дев'ятому рівні. Таким чином ми покращуємо наш high-level контент, ми не знецінюємо викачку там танків десятого рівня, вони дійсно потрапляють в топи, бо вони в топ, бо вони топи, і відповідно люди, які катають на них, отримують також більше задоволення. <clears throat> Відповідно, в мене на цьому все. Трошечки вийшло експромтом. Чекаю від вас фідбеку в коментарях по всьому тому, що я сказав. Якщо додивились до кінця, вам сподобалось, підпишіться на канал, поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також зустрінемося з вами в наступних відосах та наступних стрімах. Всім бе-бе!